Уночі російські війська одночасно ударили шістьома ракетами С-300 по Покровському району Донеччини. Під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка і Мирноград, повідомила в телеграмі ДСНС України. Дістали травми 10 чоловік, з осіб на 4 дитини, ще 5 людей шукають під завалами. У Покровську гарматень вибухнув на подвір'ї будинку, в якому мешкала родина з двома дітьми, хлопцями віком 16 років і 6 місяців. Обстріл зруйнував дах і стіну оселі, сім'я опинилася під завалами. Парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловікові, який тримав закривавлене немовля. Поліціянт доправив дитину до лікарні. Загроз для піврічного Ілая немає. У Новоградівці зафіксували влучання у багатоповерховий будинок. Пошкоджено й 9 приватних помешкань, а також відділ поліції. Зачепило автівки й гаражі. Поранення дістав 13-річний хлопець. Він у тяжкому стані, уточнила в телеграмі прокуратура Донеччини. Рятувальники витягли з-під завалів будинку тіло 61-річного чоловіка, повідомив суспільне речник обласного управління ДСНС Станіслав Балдін. Під завалами ще можуть бути четверо людей, серед них і дитина. По Мирнограду росіяни вдарили двома ракетами С-300, руйнувань зазнав відділ поліції.